Якщо в двох словах, джерело, далі в Коростишеві парк, найстаріший на Житомирщині парк. З цього боку тут от скелі легендарні. В Козівці ми спробуємо знайти, на якому ховали мерців. Перед городським є високий камінь село.
Воно заплановано спеціально, да. Спеціально для експонування скульптури, живопису, так, щоб і природне освітлення було, і разом з тим, щоб пряме сонячне світло не потрапляло на картину, тому що це також, ну, згубно діє. Так. Площа музею експозиційних залів 2 тисячі квадратних метрів.
Бояри Кмитови, вони були першими власниками Коростишева. А потім сюди прийшли за часів Речі Посполитої найбагатші ляхи.
Ляхи.
В польському сеймі найбагатшими були взагалі родина Олізарів,
Ну.
які викупили всі маєтки, в тому числі Коростишів, Кмитівський парк.
Що таке?
Равлик.
О, поздно. Був равлик, вже немає равлика.
Це не проста вода, точніше не проста криничка.
От вона тут, дивись. Зразу вода.
Це не проста криничка, це криниця на джерелі. У пана Кмитова, який був власником цих земель, так написано в цій легенді. У нього була донька 18 там чи скільки років, вона була сліпа. Їй приснився сон, ніби якщо... <laughs> Це треба вклонятися цій криничці. Це як в старих церквах, такий приділ низький, спеціально, щоб ти бився і кланявся чолом. <laughs> Я ж кажу.
Їй приснився сон цій дочці пана Кмита, що десь тут є джерельна вода, якою вона протре очі і прозріє. І нібито це є панська відома, це нібито є, це є стара панська криниця на джерелі. А Густав Олізар був відомим таким не дуже багатим паничем, і він звів оцей, значить, костьол. За нього почали зводити. Ну, з радянського часу, як завжди, все це було зруйновано, костьол був закритий, а вітражі, ви спитали про вітражі, то це вітражі вже родичі Олізара в 2000-х роках вони передали пожертви, і це, власне, вітражі на кошти родичів Олізара. Ця колонада – це все, що залишилося з маєтку, якому було 250 років, якого будували італійські інженери, які тут були каменотесами відомі, які запрошували Олізара на
Це є реконструкція в якому 12-му році зроблена?
Він перебудовувався, у нього ж було три власника. А це кам'яна жаба, яку всюди пишуть, що це язичницький ідол і все таке. Путівнику відомому «Чотири мандрівки Житомирщиною» Дмитра Антонюка так і написано, що це язичницький ідол, який підняли з дна Тетерева. Шикарно видно, якщо обійти навколо, що це продукт вивітрювання і не окрема скеля абсолютно.
Да.
І там вибито теж горельєф Михалина. Кому присвячено, невідомо, а Філінський це був вчитель літератури Густава Олізара, який сам був поетом, писав про тетерів <clears throat> тому подібне. Тут ще було кілька скель, тут була скеля Марія, яку підірвали в 32-му році, бо останній власник маєтка Олізарів, князь Горчаков, точніше, він свої багатства нікуди не вивіз, ходили чутки, ніби він сховав їх десь тут під скелями.
Цю скелю, да, і
Да. І от радянські війська, значить, одного дня прийшли, а тут пастушки місцеві пасуться біля скелі. Вони їх вигнали і почали підривати ці скелі, шукати. Тут були справді скеля Марія і ще одна скеля Ядвіга на честь дружини і доньки Устава Олізара. <clears throat> Тут були колись поруч. Да, вони були на трошки на південь звідси. І вони їх вибухами підірвали, нічого не знайшли. Ну, а взагалі легенд про скелі Марії цілих три, але всі вони не відповідають дійсності. Одні в одні періоди виникали, інші в інші періоди. Ніби Марія це, коли її видавали за литовського князя дуже погано, вона не витримала, попросилася попрощатися з тетеревом, почала ходити, пригнула скелі, розбилася. Ну, в такому дусі. На честь цього Олізар вибив, що це Марія. Ну, як завжди. Тримаєшся за мене, я за тебе. Бо в мене, бачиш, рука зайнята, хватай мене за руку. Тільки сильно хватай. Ні, давай під руку хватай. Щас ми переступимо. Щас ми з тобою підемо. Не бійся. Бійся, сильно тримайся. Скала кругла. Ох, щас як вона боснеться.
Я вижу, там что-то трещит, осторожно.
Да? Це безплатний мотузковий парк.
А теперь те, кто там на том берегу, обрубают.
Да.
Хорошо?
І давайте до свидания. <laughs> Від давнього городища Іван Чай. Такий, як пили наші предки. Виключно Іван Чай.
Я ж це думаю, це не монастир Шаолінь, блядь, нас тут не розділають по доріг.
На шаурму.
Так що можна рискнути зайти.
Прибувайте до нас в монастир. 8-9 година богослужінь підземної церкви. Готуйтеся до сповіді.
Здається, дядя Паша. Можна трошки на мене.
Такий красивий.
Це короткошерстний британський кіт. Ну, але він шикарний. Що він тут заблукав?
Він там сидів, я спочатку думав, що це статуя, що ли, геть кольору.
Що йому ця Голгофа? Да? А от білки.
А,
Вот, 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 вот.
вон.
Уть-уть-уть-уть-уть-уть.
Якісь маленькі такі.
Їдемо на Чернечу криницю.
Да.
Ось звідки вона тече.
О.
Да.
А если набрать?
А ось з ґрунту тече, бачите таке?
Да-да-да, вот. А если набрать в баночку, а потом пить, не?
Це Чернеча криниця.
Не подействует?
Ні, надо так. Так, і ще щоб ззаду хтось дав копняка.
<laughs>
Щоб вже страдати, так страждати.
І ось ми дряпаємося на гору Городецьку.
Ось наші перші лідери. Ага! Так ось за рахунок чого? За рахунок коноплі вони стільки приїхали, як вам не соромно. То наш волинський князь Данило Галицький за те, що весь цей край підкорився турецькому хану і їхньому війську, і стали платити данину, сюди посадили Курамсану, це такий дядько, який зі всіх хат збирав данину, а бійців класних уводив собі в військо, і вони там щось робили. <clears throat> То за це він, син Данила Галицького, спалив Звягель, пішов в 1200 якогось там 50-х роках. Навала була турецька, 1241-42, Київ спалили, Житомир, все це спалили. Батийська орда. А у відповідь через 10-12 десь років пішов Данило Галицький палити всі ці місця і відвоювати всі ці землі. І він же спалив Данило Галицький і Звягель, Новоград-Волинський. І він же спалив Городецьк, на якому ми стоїмо, Городськ, цей літописний, який був взагалі-то київським містом. І тут, на цьому місці, були стародутні горни, тут виробляли церковні начиння, тому тут є урочище Церковщина, де, можливо, теж щось з цим пов'язано було. І тут робили зброю. Це була рудня така собі і ювелірна майстерня на цій горі.
Третє тисячоліття до нашої ери.
І так, діло набіжчики, несіть мзду
Ну, я понял, кого тут будут сжигать в следующий раз.
нашому городищу.
Это не Звягель будет.
Да. На кого тут Данило Галицький тут
<laughs> Совсем. За сборы мзды на
То буде вам во Звягель.
полював?
памятном месте.
А чо Звягель, кстати, тут, щоб не було, що хтось 10 кинув, 20, а мені здачу дав. Ну так як ви, по-моєму, давали.
Ні, не треба давати здачі ніякої. Там все без здачі.
Да, без сдачи.
Ви за це не платили?
Там все без здачі.
Да ви що, здача?
Не-не-не, перестань.
Та не морочте голову, блін, дитина має познавати світ вообще має. Ми йому маємо.
Безкоштовно.
Да, ми йому маємо заплачувати, що у нас такі діти, які їздять і цікавляться, да?
То есть даром. Максим, ти вираховуй, скільки ми тобі винні, ми в кінці тобі всі заплатимо.
Да.
Да. Когда приедешь, напомнишь мне слова дяди.
Кажу, дядя, ти мені должен.
<laughs> Ты мне должен заплатить. <laughs>
Да.
Просто і зрівняли трошки, може, розкопали.
Це мала гора. Та Червона гора – це мала гора. Тут чотири гори і чотири розкопаних городища давніх часів.
А, ну да. Горище.
Насправді тут, в цьому місці, також було городище, де жили люди того літописного города Городськ, на якому ми були на Червоній горі. То був літописний город Городськ, він згадується в літописі. А про це городище відомо тільки те, що, ну, звісно, що про Трипілля ніхто нічого не міг ніяких літописів писати, а тільки те, того, що написано, що тут було дві експедиції повоєнних уже. 46-й, 47-й, щось 49-й рік вони тут розкопували оце Трипілля в Городському. І змогли розкопати тільки оце вал, кілька укріплень і все. Тому що тут могили.
Ми дякуємо магазину «Два колеса», ми такі щасливі, далі нікуди. А ось і перший. А там друга команда, вона займається паралельним заклеюванням.
Смотри, акация.
Ось, да, є вже поважної комісії, да.
Акація.
Дякуємо, це артефакт.
Що це, да, що це акація трипільської культури.
Да, це артефакт.
І вона лежить в мене між лінією розуму і лінією серця.
Да. Тобто, значить, за щось провинився товариш Віктор.
Безсердечно по лінії розуму.
Угу. Ось так, такий, значить, висновок, да?
Да. Ну що, я її відправляю туди на відпочинок за паркан трипільський.
Морально-етичної комісії. Да. Да. А я тим часом подякую Дізелю, магазину «Два колеса», що подарував мені вчора тормозні колодки. І ось я тут. Люди, де сонце в очах? Навіть квіти посміхаються. Де сонце в очах?
А, да! <laughs> А, точно.
Місцевий тунель кохання. Велосипедний. Присмерковий. Це урочище Усадьба, тут ніколи не було села. До радянського періоду тут ніколи не було села. Тут був хутір, де жив пан. Тобто він викупив всі землі, побудував тут маєток. Це називалось усадьба. Місцевими називалось. Пан на букву С, я не пам'ятаю його прізвище. <clears throat> Все ж з приходом червоних комісарів, усердні, значить, наші селяни, з радістю, як не може бути, спалили, да, його поховали.
Спалили панську хату.
Вночі його могилу розрили, золото, все, що там було, з могили забрали, бо ж, ну, пани ховали свого з почестями, всіми там різними там. А труну з цим паном викинули у тетерів. Так що рівно в 1918-му і там залишилась тільки криниця панська там. І навколо росте м'ята. Це колишня панська криничка, урочище Усадьба.
До речі, вона там далі кам'яна, викладена каменем.
Ну да, це однозначно.
Цей рівчачок витікає з неї, тобто там джерело живе ще. І якщо її почистити, вона ще буде давати воду.
Високий камінь. Пам'ятка природи. А он, бачите, папороть росте навіть в тріщині.
Да. Зацвіла? Ні. 6 числа прийдемо на Івана Купала, вона підсвісти.
Ви мене злякали <laughs> цвітінням папороті. А це взагалі сторожова скеля. Так місцеві кажуть, що це сторожова скеля.
Ага.
Тут коли проходили кораблі, то їх видивлялися, як в Звягелі брали з них данину. Намарно ліпшого визиска витираю в ранковій мжі, незграбно обома сповзаючи в єдва безсмерті на six feet under, оскільки просто варто любити, вірити і повзти.
Такий рай у нас навколо. Варто любити вірш.
Браво!
Класно.
Ну тут багато непонятних ужасних слов, і тому я кажу, його важко читати. І ще він такий структурний. Він розганяється, розганяється і обірвався.
Ух ти, ух ти.
От такий.
Здорово.